Андрюха Луганський маніпулює новинами. Стандарти журналістики в тому, щоб не маніпулювати новинами. Що коли ти кажеш А, ти кажеш Б і В і С.
Звичайно. А тут же ж ми блогери, а він то журналіст. У його ж є посвідчення журналіста, він же став ним.
Він маніпулятор.
Він нам колись так, в Верховній Раді там показував цю корочку.
Ну, саме так, його же пускали туди.
Так. Його можна називати професіоналом. Якщо ми аматорський рівень, там у нас нема ні освіти такої, ні корочок тих, нічого. Ми блогери. То він журналіст.
Саме так.
І відповідальність у нього ще вища, чим навіть у нас.
Ну, саме так. Дивіться, як робили пропагандисти Геббельса. Вони брали і показували, скажімо так, йшли, наприклад, в дома для людей несповна розуму, для людей хворих.
Мгм.
І вони показували єврейських людей з генетичними дефектами, ті, що зійшли з розуму. Вони показували це, показували, і вони показували для того, щоб вибірково вони показували людей хворих, людей з генетичними дефектами і казали, от дивіться, яке в нас, яке у нас є єврейське населення.
М. Так. Які вони є євреї.
Показували, наприклад, там цих здорових, фізично розвинутих німців. І от казали, щоб доводячи свої тези, вони, як і луганський маніпулятор, вони маніпулювали тим, причому це ж, потім вони ж казали, ну підождіть, ну це ж правда, я прийшов, засняв оцю людину, вона людина хвора, вона з генетичними дефектами, вона дефекти розвитку, дефекти ментальні, ну це ж правда, це ж, ну от реальна людина, це правда.
Так. Мгм. Так воно правда і є.
І отак саме Луганський маніпулює новинами і фактами, препаруючи факти.
Так.
Він же ж підло каже, що маніпулювати фактами неможливо. Факти, каже Луганський, я майже дословно кажу, або є, або їх немає. Так от саме так робили пропагандисти Геббельса. І зараз і формували громадську думку.
І формували громадську думку таким чином.